Доброго дня, малята! Мудра сова запрошує нас з вами в лісову школу, де ми будемо вчитись визначати останній звук у слові. Дітки, давайте розглянемо всі намальовані предмети та назвемо їх. Ананас, морква, автобус, акула, светр, краб, мишка, молоток, мило, телефон. Наш тракторець повезе всі предмети, у яких останній звук голосний. А вантажівочка повезе предмети, у яких останній звук приголосний. Ананас. Останній звук С. Це приголосний звук. Вірно, ананас повезе вантажівка. Морква. Останній звук А. А – це голосний звук. Тож моркву повезе тракторець. Автобус. Останній звук С. Це приголосний звук. Молодці, дітки! Продовжуємо далі. Акула. Останній звук А. А – це голосний звук. Все вірно, акулу повезе тракторець. Светр. Останній звук Р. Це приголосний звук. Молодці, малята. Краб. Останній звук Б. Це приголосний звук. Вірно, краба повезе вантажівочка. Мишка. Останній звук А. А – це голосний звук. Мишку повезе тракторець. Молоток. Останній звук К. К – це приголосний звук. Вірно, молоток повезе вантажівочка. Мило. Останній звук О. О – це голосний звук. Мило повезе тракторець. Телефон. Останній звук Н. Н – це приголосний звук. Тож телефон буде вести вантажівка. Молодці! Чекатиму вас іще в нашій лісовій школі на заняттях. До нових зустрічей!